З'єднали К П П МТЗ сто з мостом МТЗ дванадцять двадцять один. Зістикували майже без проблем. Єдиний нюанс – прийшлось розсверлювати усі отвори. Ось ці один, два, три, чотири, п'ять. Тут шість, сім, вісім. вісім отворів розсверлили з М шістнадцять під М вісімнадцять. На МТЗ сто задній міст кріпиться болтами на М шістнадцять. На дванадцять двадцять один М вісімнадцять. Ось розсверлюємо під М вісімнадцять. На коробці МТЗ сто стоять болти М шістнадцять. А ми встановлюємо міст від МТЗ дванадцять двадцять один, на якому болти М вісімнадцять. Все стає, все підходить, тільки потрібно розсверлити отвори. Працюємо. Нічого, розсверлили, все підійшло, як тут і має бути. Всі повскривали кришки, крім ось цієї. Цю вскрили, тому що насос, вилка насоса вийшла з ладу, потребує заміни. Вилка приводу насосу, яка включає насос або від мотора, це ось тут йде зачеплення шестерня, або від хода трактора йде сюди щеплення насоса. Ось цю кришку у нас її не було, у нас стоїть редуктор на два насоси. ен ша тридцять два з цієї сторони ставиться і з цієї ен ша десять. Потрібно його помити, передивитись. Відмили від масла, яке там було на дні. Ось таке масло було.
Масло, яке потрібно сюди заливати, десять ве сорок або п'ятнадцять ве сорок. Тут по відчутті був залитий тад. Не знаю, як ця коробка на ньому працювала, тому що тут стоять гідромуфти. І таке густе масло, я не уявляю, як воно по тих трубочках ходило. Як воно поступало до цих гідромуфт. Не уявляю. Гідробак є від дванадцять двадцять один, потрібно його перемити також. Центрифугу будемо знімати, мити. Цю кришку вскрили, тому що цей болт потрібно було відкрутити, закрутити також. Там всередині теж мили, ми вимивали старе масло, тад. Стеклишко зняв, також помию. Фільтра зняв з корпусом разом, тому що вигортали залишки таду, який там був залитий. Все перемиємо, все почистимо, поставимо на місце. Кришку не видно. На проміжутці нижню теж зняв, тому що зливали теж остатки, тому що з проміжутки сюди все масло не збігає. Там також помили. Міст теж робили. Міняли підшипники на вомові. Все той самий міст. Дістаю ВОМ, щоб долізти до того підшипника. Дістаю ВОМ. Як бачили, той підшипник на місці ще стоїть розібраний. А тут ще один розлетівся. Ось, ось там підшипник стоїть на ВОМові. Ми вже поставили нового фірми ФАГ, Португалія. Будем, будем надіятися, що він буде ходити. А підшипник, який стояв, ось він. На ньому розібрався сепаратор. Подшипник без будь-яких надписів. Не знаю, чий він. Ну, ось так. Другий подшипник, з якого шарики були на днові, ось цей. Він стоїть на ВОМові. З самого верху він входить ось сюди. В це місце.
Так, розібрали ВОМ, щоб замінити манжету. І заодно будемо міняти підшипника. Підшипник фірми ес ка еф. Ось. А це коробка з підшипника ФАГ. Made in Portugal. Португальський підшипник. Він йшов закритий. Я зняв цю защиту. Підшипника вимив в кориті. Ось такому з бака Мерса сто двадцять три. Таке в нас корито. Вимив, поставив, вже його туди вставили. Також заодне міняю всі манжети на мостові. Ось поміняв манжети, поставив з фтор каучука. Всі манжети виробника Кременчук Гумотехніка. Ще не користувались, але по отзивах в інтернеті, здається, непоганий виробник. Також виявили люфт на сателітові ВОМа. Вироблений палець був. Зараз палець новий йде десь, має прийти. На цих люфта нема. Був тільки на одному люфт. Так, накладки ця майже як нова виглядає. Та трішки стерта. Ось так. Зараз буду збирати ВОМ. Чищу, мию, запресовую манжету, забиваю підшипники і продовжуємо зборку. Це два підшипника на ВОМові міняли. Також робили хрестовину диференціала, завтулювали, купляли нову хрестовину, завтулювали. З сателітами от така от штука. Ось, і це всі так. Ось так. Залишки втулки. Ну, вироботку просто тут, ну, не замітити, це, <laughs> це ужас. Втулок вже давно нема. На цій і цій навіть згадки нема про втулки. Тут щось залишилось і тут. Так, зараз Зараз буду розбирати тут, знімати цю лійку. Хочу поміняти сальника. Також, можливо, буду вскривати цю кришку, щоб поміняти прокладку на свіженьку. Все, продовжуємо працювати.